Для чотирьох друзів – Джека, Емілі, Майка та Сари – це мали бути веселі та спокійні вихідні. Вони запланували похід у віддалений ліс, сподіваючись втекти від стресу та хаосу повсякденного життя. Перший день був наповнений сміхом та історіями біля вогнища, але на другий день все змінилося. Група вирішила вирушити в довгий похід, прагнучи дослідити незайману красу лісу. Поки вони йшли, дерева ставали густішими, а стежка менш чітко окресленою. Вони були не проти трохи заблукати. Це додавало відчуття пригоди. Сонце стояло високо, відкидаючи плямисті тіні на лісову підстилку, а повітря було наповнене звуками щебетання птахів і шелестом листя. Через кілька годин походу вони натрапили на дещо несподіване вицвілий пошарпаний прапор, що висів на двох деревах. Плакат був майже повністю закритий мохом і ліанами, але вони все ж змогли розглядіти слова. «Ласкаво просимо на карнавал у веселу країну». Напис був зроблений веселим, грайливим шрифтом, але від його вигляду в такому безлюдному місці у них по спині пробіг мороз. Цікавість взяла гору. Вони вирішили піти в тому напрямку, куди вказував плакат. Їхнє хвилювання змішувалося з наростаючим почуттям тривоги. Йдучи, вони почали помічати все більше ознак старого карнавалу. Яскраво розмальовані дерев'яні вивіски лежали на землі, а іржаві металеві ворота визирали з-за густого підліску. Чим глибше вони заглиблювалися, тим більше ліс, здавалося, відвоював залишки того, що, мабуть, колись було жвавим, метушливим місцем. Першою великою спорудою, яку вони зустріли, була стара квиткова будка, скло якої було розбите, а фарба облуплена. Джек підійшов до неї і побачив старі вицвілі квитки, розкидані по підлозі, наче останні відвідувачі карнавалу поспіхом пішли геть. Він підняв один з них, і папір розсипався в його руці, перетворившись на пил. Далі вони натрапили на ряд ігрових кіосків. Призи, колись барвисті м'які іграшки та блискучі дрібнички, тепер були нічим іншим, як купами запліснявілої тканини та іржавого металу. Повітря стало густішим, і навколо них запанувала моторошна тиша, яку порушував лише зрідка скрип металу або шелест листя. Їхнє передчуття поглибилося, коли вони знайшли стару карту карнавалу, прикріплену до дерева. Карта була обвітреною і майже нечитабельною, але на ній було позначено розташування атракціонів, колеса огляду, дзеркального будинку, бігтопу та різних інших атракціонів і павільйонів. Друзі обмінялися тривожними поглядами, але були надто заінтриговані, щоб повернутись назад. Увійшовши в саме серце карнавалу, вони натрапили на колесо огляду. Колись яскрава фарба перетворилася на блякле, облуплене місиво, а металева конструкція була вкрита іржею та плющем. Сидіння, підвішені на ланцюгах, м'яко погойдувались на вітрі, видаючи примарний скрип. Здавалося, що карнавал був живим і стежив за кожним їхнім рухом. Незважаючи на зростаюче відчуття страху, друзі продовжували йти далі. Вони відчували незрозумілий потяг, потребу розкрити таємниці, приховані в цьому забутому карнавалі. Вони не знали, що їхня цікавість незабаром заведе їх у кошмар набагато гірший, ніж вони могли собі уявити. Чим далі друзі заглиблювалися у забутий карнавал, тим гнітючішою ставала атмосфера. Колись яскраві атракціони тепер стояли як напівзруйновані пам'ятники минулого, сповненого радості та сміху. На задньому плані височило колесо огляду і ржавий велетень на тлі сірого неба. Його скрип зловісно нагадував про плин часу. Вони рушили до дзеркального будинку, приваблені його покрученим розбитим фасадом. Вхід був прикрашений розбитим склом і покрученим металом, гротескною пародією на своє колишнє «я». Емілі, яка вела групу, штовхнула двері з гучним скрипом, що відлунював у тихому повітрі. Усередині дзеркала були потріскані і запітнілі, відображаючи спотворені версії самих себе. Тіні, здавалося, рухалися по периферії, додаючи відчуття дезорієнтації. Чим далі вони просувалися лабіринтами коридорів, відображення ставали все більш тривожними. Дзеркала, здавалося, викривляли їхні зображення, роблячи їх викривленими і жахливими.
Холодний дрож пробіг по спині Сари, коли вона побачила своє відображення з порожніми очима і кривою посмішкою. Вона швидко відвернулася, її серце калатало. У центрі дзеркального будинку вони знайшли маленьку запилену кімнату. Посередині стояла стара дерев'яна скриня, поверхня якої була вкрита хитромудрим різьбленням. Майк, розпалений цікавістю, підійшов до скрині і обережно відкрив її. Всередині вони знайшли колекцію старих фотографій і газетних вирізок. На них був зображений карнавал, наповнений усміхненими сім'ями і барвистими атракціонами. Але коли вони гортали фотографії, зображення ставали темнішими, показуючи нещасні випадки і таємничі зникнення. Одна газетна вирізка привернула увагу Джека. Заголовок гласив: «Таємничі зникнення на карнавалі в Меріленді». У статті детально описувалося незрозуміле зникнення кількох відвідувачів і працівників, яких востаннє бачили біля бігтопу. Карнавал був раптово закритий, а його власники безслідно зникли. Місто навколо карнавалу врешті-решт було покинуте, а колись процвітаючий атракціон занепав. Друзі обмінялися тривожними поглядами. Історії були моторошними, але вони відчували, що повинні продовжувати свої дослідження. Вони вийшли з дзеркального будинку і попрямували до бігтопу серця карнавалу. Масивний намет, колись яскраво розфарбований, тепер був пошарпаним залишком своєї колишньої слави. Тканина тріпотіла на вітрі, створюючи моторошну мелодію, яка, здавалося, манила їх всередину. Коли вони наблизились до входу, повітря стало холоднішим, і відчуття зловісного передчуття оселилося над ними. На мить вони завагалися, але цікавість штовхала їх вперед. Всередині бігтопу було темно і тихо, єдине світло надходило з отворів у даху, крізь які сонце пробивалося моторошними променями. Центральне кільце було заповнене старим, зламаним цирковим обладнанням. І ржаві клітки, повалені трибуни та порвана сітка трапеції створювали хаотичну картину. Запах гнилі та плісняви був приголомшливим. У тінях можна було розгледіти слабкі рухи, наче рештки учасників карнавалу все ще перебували тут.
Коли вони наважилися зайти далі в намет, то побачили імпровізовану сцену в глибині. На ній стояла самотня постать, одягнена в подертий клоунський костюм. Вона була повернута до них спиною, але вони могли бачити, як її плечі піднімалися і опускалися, ніби вона дихала. Відчуття страху охопило їх, коли вони зрозуміли, що вони не самі. Вони завмерли, не знаючи, що робити. Фігура повільно повернулася, відкриваючи гротескну маску з постійною кривою посмішкою. Очі під маскою були порожніми і бездушними, дивилися прямо крізь них. Друзі відчули непереборне почуття страху і тривоги, ніби погляд клоуна міг пронизати їхні душі. Вони повільно відступили, але клоун почав рухатися до них повільною, загрозливою ходою. Їх охопила паніка, вони розвернулися і побігли з бігтопу, їхні серця калатали в грудях. Вони не припиняли бігти, поки не опинилися біля входу до карнавалу, задихаючись і тремтячи від страху. Друзі знали, що натрапили на щось жахливе, щось, що мало б залишитися забутим. Покинутий карнавал був не просто пережитком минулого, а місцем темряви і жаху. Вони повинні були знайти спосіб врятуватися, поки зловісна сила, що переслідувала карнавал, не обрала їх своїми наступними жертвами. Швидко настала ніч, і колись допитливі шукачі пригод тепер відчайдушно прагнули покинути територію карнавалу. Але дорога, якою вони прийшли, наче зникла. Натомість на її місці з'явився густий, непрохідний ліс. Стежки, якими вони йшли, тепер водили їх по колу, і кожен поворот, здавалося, повертав їх до гнилих атракціонів, від яких вони намагалися втекти. Друзі притиснулися один до одного. Їхні ліхтарики кидали хиткі промені світла в гнітючу темряву. У повітрі стояла моторошна тиша, яку порушував лише далекий слабкий сміх, що, здавалося, долинав нізвідки і звідусіль водночас. Вони відчували, що за ними стежать, ніби самі дерева мали очі, які спостерігали за кожним їхнім рухом. Джек запропонував попрямувати до будинку розваг, сподіваючись знайти там якісь підказки або, можливо, інший вихід.
Будиночок розваг, що колись був місцем радості та сміху, тепер стояв загрозливим силуетом на тлі нічного неба. Його колись яскрава химерна фарба потьмяніла і облупилася, надаючи йому зловісного вигляду. Всередині будинок розваг був лабіринтом викривленої підлоги, спотворених дзеркал і стін, що обвалювалися. Повітря було густим від пилу та гнилі, що ускладнювало дихання. Друзі йшли підступними стежками, їхні ліхтарики зловісно мерехтіли, наче невидима сила розряджала батарейки. Коли вони наважилися заглибитися, то натрапили на манекени клоунів у натуральну величину, які стояли в різному стані руйнації. У деяких були відсутні кінцівки, у інших – потріскані обличчя і виколоті очі. Манекени, здавалося, стежили за кожним їхнім кроком, їхні порожні погляди простежували за ними крізь лабіринт. Емілі, яка вела групу, натрапила на приховані двері в задній частині розважального закладу. Двері були трохи прочинені, а за ними лежали вузькі сходи, що спускалися в темряву. Група завагалася, але вирішила йти далі, сподіваючись, що це може бути їхнім виходом. Сходи скрипіли під їхньою вагою, кожен крок зловісно відлунював у замкненому просторі. Внизу вони опинилися в маленькій, ледве освітленій кімнаті, заповненій старими карнавальними реліквіями. Плакати, костюми та фотографії встеляли підлогу, розповідаючи історію розквіту карнавалу. Але серед ностальгічних реліквій вони знайшли дещо набагато більш тривожне – колекцію газетних вирізок, що детально описують зникнення і смерті, пов'язані з карнавалом. Від останньої вирізки у них мороз по шкірі пройшов по спині. У ній детально описувався арешт власника карнавалу, чоловіка на ім'я Віктор Грейвс, який був засуджений за численні вбивства. Згідно зі статтею, Грейвс був одержимий ідеєю збереження карнавалу і вдавався до темних ритуалів, щоб забезпечити його виживання. Він вірив, що душі тих, хто помер під час карнавалу, будуть підтримувати його вічне життя. Раптом температура в кімнаті впала, і вони відчули непереборне почуття страху. Двері за ними грюкнули, зануривши їх у темряву. У паніці вони намацували ліхтарики, промені яких слабко мерехтіли. У тіні вони побачили рух, фігуру, що причаїлася просто в полі зору.
Вони зрозуміли, що були не самі. Зловмисна сила, яка забрала так багато життів у минулому, тепер йшла за ними. Вони повинні були знайти вихід, поки не стало надто пізно. Друзі кинулися на пошуки виходу. Їхні серця калатали в грудях. Гнітюча темрява, здавалося, зімкнулася навколо них, задушивши їхню надію. Джек йшов попереду, його ліхтарик мерехтів, коли він штовхав стіни, шукаючи будь-які ознаки шляху до порятунку. У кутку кімнати Сара знайшла старий і ржавий люк, захований під купою сміття. Тремтячими руками вона розчистила завал і відчинила двері. З темряви внизу долинав смердючий сморід, але це був їхній єдиний шанс. Один за одним вони спускалися в невідомість, сподіваючись, що тунель приведе їх у безпечне місце. Тунель був вузьким і задушливим. Повітря густо просякнуте вологою і гниллю. Їхні ліхтарики ледве пронизували темряву, але вони йшли далі, гнані страхом. Звук їхніх кроків зловісно відлунював, і вони чули слабкий шепіт, який, здавалося, виходив із самих стін. Через те, що здавалося вічністю, вони побачили слабке світло в кінці тунелю. Полегшення переповнило їх, коли вони поспішили до нього, відчайдушно намагаючись врятуватися від жахів карнавалу. Коли вони вийшли, то опинилися на галявині, ранкове сонце відкидало довгі тіні на траву, але їхнє полегшення було недовгим. У центрі галявини стояв спотворений клоун з бігтопу, його очі горіли злим наміром. В руці він тримав іржаве мачете, заплямоване кров'ю своїх попередніх жертв. Друзі завмерли від жаху, зрозумівши, що опинилися віч-на-віч з джерелом своїх нічних кошмарів. Клоун рухався з неприродною швидкістю, в одну мить скоротивши відстань між ними. Джек у відчайдушній спробі захистити своїх друзів кинувся на клоуна, але мачете звалило його з ніг одним жорстоким ударом. Емілі та Сара закричали, їхні голоси ехом розійшлися по лісу, коли вони дивилися, як падає їхній друг. Майк, керований припливом адреналіну, схопив велику гілку і замахнувся нею на клоуна. Удар відкинув клоуна назад, що дало їм можливість втекти. Емілі та Сара кинулися до дерев, їхні серця калатали від страху. Майк побіг за ними, озираючись назад, щоб побачити, як клоун відновив рівновагу і погнався за ними.
Погоня була шаленою, друзі продиралися крізь густий ліс, гілки шмагали їх по обличчю. Сміх клоуна відлунював деревами, нагадуючи про їхню неминучу загибель. Вони знали, що не зможуть тікати від нього вічно, але мусили спробувати. У відчайдушній спробі вижити Емілі та Сара розділилися, сподіваючись збити клоуна з пантелику і збільшити свої шанси на втечу. Майк залишився з Емілі, його захисні інстинкти спонукали його забезпечити її безпеку. Вони чули кроки клоуна, які ставали дедалі слабшими, але знали, що це лише питання часу, коли він знову їх знайде. Вони дійшли до річки, води якої стрімко мчали по скелях. Емілі спіткнулася і впала, боляче підвернувши щиколотку. Майк допоміг їй звестися на ноги, але вони побачили клоуна, що виходив з-за дерев, його мачете виблискувало в сонячному світлі. Не маючи іншого виходу, вони стрибнули в річку, дозволивши течії віднести їх геть. Холодна вода пройняла їхній організм шоком, але це був єдиний шанс. Вони трималися одне за одного, молячись, щоб перебратися на інший берег. Течія понесла їх за течією, подалі від карнавалу та жахів, що чекали на них. Коли вони вийшли з води, мокрі й тремтячі, то опинилися на узбіччі дороги. Наближалася машина, і вони відчайдушно махали руками, сподіваючись на порятунок. Автомобіль зупинився, і добрий незнайомець допоміг їм залізти всередину, забравши їх у безпечне місце. Зрештою вижили лише Емілі та Майк, яких назавжди переслідували спогади про забутий карнавал і друзів, яких вони втратили. Поліція обстежила територію, але не знайшла жодних слідів ні клоуна, ні жахів, про які вони розповідали. Карнавал залишився похмурою таємницею, захованою в глибині лісу, чекаючи на своїх наступних жертв.